Щорічно на початку весни під патронатом президента Григорія Калетніка у Вінницькому національному аграрному університеті проходить свято юності та краси. Цьогоріч, 25 квітня, красуні з аграрного вкотре змагались за титул і корону «Міс Університет 2016». На початку свята ведучі Олександр Романчук та Павло Довгань представили 5 учасниць конкурсу, які презентували 5 факультетів аграрного. Під час фінального випробування конкурсу «Міс Університет» дівчата змагались у 5 номінаціях – дефіле, відеовізитівка, творчість, прес-конференція та вихід у вечірніх сукнях. У першому конкурсі дівчата продефілювали у національних костюмах, презентуючи свою вроду і возвеличуючи любов до батьківської землі. Далі чарівні панянки з аграрного номінації «Візитівка» представляли себе, розповідаючи про власні захоплення, стиль життя і його мету. У третьому відбірковому турі «Таланти» студенти змагались в артистизмі, грації, поетичності і дотепності. Хтось із красунь показував, як уміє танцювати, хтось веселив гуморесками, хтось читав ліричного вірша. Красу, елегантність та дотепність конкурсанток у Вінницькому аграрному оцінювало авторитетне журі. Вони провели четвертий конкурс для красунь, влаштувавши їм прес-конференцію. Денис Божинський, заступник директора Центру концертних та фестивальних програм, журналіст Лариса Олійник, міс Вінницького національного аграрного університету 2015 Катерина Глущенко, Олена Солона, голова профспілкової організації співробітників університету та Олександр Теренчук, шоумен, капітан команди КВК «Вінницькі перці» були суддями конкурсу «Міс Вінницький національний аграрний університет 2016».
Багато гарних дівчат сьогодні ми бачимо на цій сцені, і, напевно, кожна з них дуже переживає, і оцінки ставити нелегко, тому що вони дивляться тобі у вічі, коли ти це робиш. Але я думаю, що коли ти ставиш оцінку і вона доречна, то вони мають це розуміти, що хто на якому етапі був кращий. Тим більше сьогодні не просто там конкурс пройтися в чомусь. Сьогодні треба відповідати на питання, потрібно включати інтелект, а це, як правило, не завжди легко.
Неймовірне свято доповнювали творчі колективи Центру культури та дозвілля на чолі з керівником Дар'єю Погребняк. Чарівна Юлія Гораш співала ліричний романс, Вадим Сидоренко віртуозно грав на саксофоні, народний ансамбль танцю «Світанок» подарував запальний український танець. Глядачі та учасниці отримали безліч позитивних емоцій. Після останнього дефіле у вечірніх сукнях красунь привітав президент університету Григорій Калетнік, подарувавши дівчатам квіти та ювелірні прикраси. Вітаючи дівчат на сцені, Григорій Миколайович не міг не згадати про величні постаті жінок в історії України.
Українські жінки щарували весь світ. Те, що вони тут уже магію завели в нашому університеті і всіх зачарували, але якщо вкинути чуть-чуть в історію, то хто не може з самим щемом в серці і з гордістю сказати, що княгиня Ольга, яка правила найбільшою в Європі державою, хто не знає історії із Тією самою Анною Ярославною, яка вийшла заміж за французького короля. За Настю Лісовську, я думаю, що це взагалі в нас загальний подив. І ну, я не знаю, якої треба мати мудрості, вроди, чарівності, жіночої хитрості і всіх інших чар, якщо наша відома Роксолана зуміла правити Османською імперією.
За результатами конкурсу і оцінками журі, титул «Міс Екстравагантність» та «Міс глядацьких симпатій» отримала студентка факультету менеджменту та права Тетяна Бараболя, «Міс Грація» – студентка агрономічного факультету Юлія Феклістова та «Міс Артистичність» – студентка економічного факультету Оксана Даровік. Титул «Віце-міс» отримала студентка агрономічного факультету Анастасія Ніколайчук. Титул «Міс Вінницького національного аграрного університету 2016» виборола студентка факультету технологій виробництва і переробки продукції тваринництва Інна Огороднійчук.
Мої емоції дуже великі, вони просто мене переповнюють, тому що я приймала участь в інших конкурсах краси і всеукраїнських, але в аграрному університеті, в рідному університеті це завжди більш емоційніше.
Конкурс завершено, королеву аграрного обрано. Для глядачів університету це було ще одним яскравим святом, яке вкотре переконало: тут навчаються не лише розумна і талановита, а й красива молодь, майбутнє нашої держави.